Ох, весілля – це завжди щось особливе. Хтось мріє про скромну церемонію, а хтось – про щось неймовірне. Сьогодні розкажемо про найдивовижніші, найрозкішніші та найкумедніші весілля світу. Готові? Поїхали! Найдорожче весілля в історії. Уявите собі, сімдесят вісім мільйонів доларів. Саме стільки витратили на весілля Ваніші Мітал, доньки індійського сталевого магната та банкіра Аміта Бхатія у дві тисячі четвертому році. Замок під Парижем, парки Лувру, шість тисяч страв у меню, шампанське за одна ціла п'ять десятих мільйона – це лише мала частина розкоші. А ще зірки Боллівуду та Голлівуду на сцені та спеціально знятий фільм про молодих. Королівське весілля Вільяма та Кейт. дві тисячі одинадцятий рік, Лондон. Весілля принца Вільяма та Кейт Мідлтон обійшлося в тридцять чотири мільйони. два мільйони лише на охорону. Цікаво, що сім'я Кейт теж вклала гроші, хоча наречений – майбутній король. Скромніше, ніж в індійців, але все одно королівський розмах. Найкумедніші традиції. В Іспанії гости навмисно заважають молодятам залишитися наодинці. Жарти, сміх, хаос – все, щоб перша шлюбна ніч стала ще довгоочікуванішою. У Дагестані наречена весь вечір стоїть у кутку, майже не показуючись гостям. А от найсмішніше весілля у Німеччині. Еммі та Філіп вирішили оголитися. Так, сто п'ятдесят голих гостей, реєстрація без одягу і лише кільця, фата та капелюх. Найнезвичайніші весілля. Під водою молодята у гідрокостюмах, акули навколо, їх так кивком, щоб не пускати бульбашки. У повітрі голландська пара підняла гостей на платформах на п'ятдесят метрів у висоту. У невагомості американці одружилися в літаку, який створював ефект космосу. Поцілунок вийшов кумедним, важко влучити. Найкрасивіше весілля. Актриса Елізабет Херлі та індійський мільярдер Арун Наяр у дві тисячі сьомому році. Дві країни, розкіш, знамениті гости. Але через чотири роки – розлучення. Навіть батьки Аруна посварилися через те, як поводилася мати на весіллі. Отже, весілля бувають дуже різними, дорогими, смішними, незвичайними. Але головне, щоб вони приносили щастя. А яке весілля ви б хотіли? Пишіть у коментах.